Оце, милі друзі, я буду зараз снідати з цим, цим сиром. Це сир. Погляньте, який гарний сир. Це сир. Такі кусочечки я буду їсти, милі друзі. Це сир. Оце, милі друзі, така холодуха. Зараз просто, знаєте, спекота. Тепло таке, я собі зробила холодуху, взяла води, наляла простої, кинула трохи варення, по англійській мові джему розмішала. І зараз я, милі друзі, буду лосувати цю, цей такий, ем, такий компотик з цим е, сиром. Цей е, сир коров'ячий, дуже смачний і добрий. Ось це, милі друзі, зараз буду їсти. Зараз Бог мене благословив цією їжею, я йому щиро дякую, що мене любить, благословляє, все дає. Ось погляньте, який сир, які кусочки. А. І, ся, і цей компотик холодний, і цей сир. Ось погляньте, яке, яке все благословенне і добре. Зараз я його буду їсти.